Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про плюси життя в Данії, як для датчан, так і для українців. Перший пункт – це соціальне забезпечення. Почнемо з українців, які переселилися після початку війни. Данія – одна з країн, яка надає досить високі виплати для українців. В середньому допомога тут надається приблизно сімсот євро. Не розраховуйте, що всі ви їх отримаєте, тому що тут надається також і соціальне житло, але за це соціальне житло ви платите з цих виплат, і буквально через місяць, через два вам скажуть, що потрібно йти на роботу. Те ж саме стосується і датчан. Якщо ви втратили роботу або не можете працювати через стан здоров'я, то вам будуть надавати соціальні виплати. Якщо ж ви вас звільнили або ви втратили роботу, також вам будуть надавати соціальні виплати. І датчани також мають право на соціальне житло і платять за нього значно менше, ніж просто за оренду житла. Величезний плюс для Данії також це безкоштовна медицина. Так, вона дещо відрізняється від української медицини, але вона безкоштовна. І тут надаються безкоштовно, зверніть увагу, навіть операції з онкологією, будь-які операції тут робляться безкоштовно. Навіть таку процедуру, як лікування безпліддя, зроблять тут безкоштовно. ЕКО. ЕКО тут можуть зробити аж три рази. Хто це шукає, то зверніть на це увагу. Операції, всі операції роблять тут безкоштовно. Також прийти до сімейного лікаря можна безкоштовно, як для дорослих, так і дітей. Тут вважаються хворобою стрес, тобто ви можете навіть взяти лікарняний, якщо у вас стрес. І його можна продовжувати там на місяць, на два, на три. Тобто тут люди слідкують за е, своїм внутрішнім станом. Тут всі переживають про те, щоб у вас не було стресу, щоб ви завжди були спокійні і врівноважені. Це величезний плюс. Безкоштовна освіта, як у школі, так і в будь-яких університетах, коледжах, ліцеях. Всі, всі, все навчання тут безкоштовне. І хочу вам звернути увагу, воно безкоштовне як для датчан, так і для тих людей, які сюди переїжджають. Так, платним є продовжена частина у школі. Також навіть студенти всі отримають стипендію. Стипендія тут шість тисяч крон. І цього вистачить вам як зняти квартиру, так і поїсти, так і купити якісь додаткові е, речі. Тобто дитячий садок платний, але якщо ви отримуєте заробітну плату, то вам достатньо вистачає для того, щоб водити дітей у дитячий садок. Дитячі садки тут дуже безпечні, хороші, завжди є місце для вашої дитини. Якщо ж ви отримуєте соціальні виплати, то дитячий садок для вас буде безкоштовним, за вас просто буде платити комуна.
Екологія – це надзвичайний плюс для Данії. Тут немає такої важкої промисловості, е, і свіже повітря тут дійсно дуже й дуже чисте. І це країна, яка знаходиться біля моря, тобто ви спокійно можете ходити і насолоджуватися, е, дихати морським повітрям, що дуже корисно для вашого здоров'я. Також у Данії воду можна пити просто з-під крана. Тут е, надзвичайно пишаються тим, що їхня вода така чиста, тут е, поставлена нова очисна техніка. Датчани досить веселі і привітні люди. Е, ви потім звикнете, що з вами постійно на вулицях е, будуть вітатися навіть незнайомі люди або просто посміхатися. В Данії досить високі заробітні плати. В середньому тут заробітна плата становить дві тисячі євро. Тут варіює середня ціна від двох тисяч євро до трьох тисяч євро середня заробітна плата. Якщо ж ви українець і ви тільки приїхали, то, відповідно, ви будете отримувати меншу заробітну плату. Якщо ви тільки приїхали з України, ви будете отримувати в середньому десь тисячу п'ятсот — тисячу шістсот євро. Це така мінімальна, е, саме заробітна плата, тому що ви ще не знаєте датської мови, у вас немає ніякої відповідної освіти, яку ви отримали, е, в Данії, але для початку досить невисока сума. І цієї суми вам буде вистачати на все. Вам буде вистачати на житло, на одяг. І вам також буде вистачати для того, щоб купити там якусь техніку, е, якісь меблі для себе вдома. Також, якщо ви будете відкладати, то вам може вистачити буквально за одну зарплату ви можете купити машину. Тут машину можна купити вісьми, від восьми тисяч крон. Так, це буде якась там, е, простенька, е, не, не найнова, але все ж таки машина. В Данії дуже чисто. Тут вулиці постійно чисті, і хочу вам сказати, їх не прибирають постійно. Скрізь є баки для сміття. І тут настільки чисто, що ви просто не хочете так викидати бумажку потрібно. Тут е, сортують сміття. І хочу вам розказати, коли вони його сортують, е, то органічні відходи потім переробляють і цими відходами удобряють поля. Скажу вам окремо про роботи. Так, тут е, дуже багато важких професій, е, і всі професії урівняні як для чоловіків, так і для жінок. Тобто тут в усіх будівельній компанії це нормально, якщо там працюють жінки, грузчиком також можуть працювати жінки. А тут, але тут все більш автоматизовано. Тут е, працюють не е, завдяки тому, що ти фізично все це піднімаєш, а тут все автоматизовано. Дуже багато техніки, яка допомагає е, вам піднімати щось, опускати, докладати. Е, хочу вам показати це на, буквально на прикладі того, як тут кладуть тротуарну плитку. Тут нема такого, що людина щось перекладає. Тут є Машини, або він сидить на такому невеличкому тракторі, і завдяки цьому, тобто він тільки регулює, як цю плитку підняти і куди її покласти. Інша людина просто регулює, щоб ця плитка поклалася рівно і правильно. Тут дуже багато всього зроблено для людей. У кожному місці тут є бібліотека, в яку ви можете прийти, просто почитати книги. Там буде якась дитяча ігрова кімната, де ви можете погратися з дитиною. Також буде для вас безкоштовна кава, водичка. Все це безкоштовно, і це у кожному місці. Коли ви приходите в банк або в комуну, також скрізь є кава, яку ви можете попити, і будь-який соціальний працівник, до якого ви прийшли, він одразу вам буде це пропонувати. Багато безкоштовних дитячих площадок, великих, тобто це не обич... не звичайна дитяча площадка, а якась там велика з дитячими батутами. Також у супермаркетах спеціально для діток є, ну, коли ви заходите, є якби місце, де вашу дитинку можуть пригостити. Це може бути там якась булочка, яблучка або грушка. І абсолютно скрізь є туалети. Вони є на дитячих площадках, є у парках, біля магазинів, тобто у вас ніколи не буде проблеми. Це особливо важливо, якщо ви гуляєте з маленькою дитиною. Потрібно, щоб скрізь був туалет і можливість помити руки. І ці туалети, ну це не просто якийсь там вонючий туалет, куди ти не можеш зайти, а це туалет, вони завжди чисті, там пахнуть. Вибачте, що звернула на таку делікатну тему увагу, але величезний плюс – це робота комунальних служб Данії. Для прикладу, якщо випав сніг, уже буквально через півгодинки працюють машини, з які вбирають сніг. Якщо якась невеличка ожеледиця, вже їздять служби і розсипають сіль для того, щоб ніхто не впав. Якщо був якийсь сильний вітер, то до нас приходили і питали, чи все нормально у вас з кришею. Тобто, дивіться, яка увага до навколишнього порядку. Тобто комунальні служби тут працюють просто ідеально, як по годині. Величезний плюс для Данії – це безпека. Тут вам не буде страшно, якщо ви гуляєте вечором з дитиною, якщо вже на вулиці темно. Тут навіть залишають дітей в колясках біля кафе, біля магазинів. Мені зразу було дуже дико на це дивитися, але мами зі спокійною душою її залишають, і ні в кого навіть в думках немає в Данії про те, що може хтось вкрасти цю дитину. Також тут дуже безпечно, ніхто не ставить сигналізацію на машини. І датчани дуже толерантні, вони з повагою ставляться до того, що ви приїхали з іншої країни, що ви можете не знати цю мову, що ви можете не знати якихось звичаїв тут. Вам залюбки тут допоможуть, розкажуть. Також в Данії дуже якісні продукти харчування, тому що Данія – це аграрна країна, і тут досить розвинуте сільське господарство. Тут дуже багато ферм, тож м'ясо, яке ви купляєте у магазині, буде дуже свіже і якісне.
Тут худобу не годують ніякими антибіотиками чи якимись е, шкідливими речовинами, тож коли ви тут їсте, то тут ви їсте дуже якісне і класне м'ясо. Також тут дуже багато молочних продуктів, і теж, якщо ви купляєте молоко в магазині, то ви впевнені, що це там не якийсь порошок, а це дійсно молоко, е, яке дала корова. Е, тобто це все впливає на рівень життя. В Данії дуже-дуже високий рівень життя. Тут чоловіки живуть в середньому вісімдесят один з половиною рік, а жінки живуть вісімдесят чотири з половиною років. І все це, всі ці плюси в Данії, які я вам сказала, вони безпосередньо, е, на це дуже сильно впливають. Тобто, дивіться, для порівняння в Україні середній рівень життя для чоловіків це шістдесят чотири роки, а для жінок це сімдесят чотири роки. Тобто, дивіться, приблизно двадцять-п'ятнадцять років. І хочу наголосити, що це моє враження від Данії, моє відношення до Данії, мої плюси життя в Данії, які я тут побачила і якими хочу поділитися з вами. Я не кажу, що це ідеальна країна, є й багато мінусів. У наступному відео я розкажу вам про мінуси. Якщо ви не згодні, напишіть в коментарях. І чому ви саме не згодні. Я думаю, це буде корисно для людей, які подивилися відео, і ознайомитись з іншими враженнями про Данію від інших людей. Дякую за перегляд і сподіваюсь, вам було корисно це відео. А якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях.